О, а-а-а-а. В мене фактично всі <laughs> тільки Еліс інформатор або шпіон, а всі решту мертві, або я не знаю. Щит. Щит. О, бачите, впав. Лежить там. Хе. Часики. Давайте крутіться. Радіо можу включити. О, піжончик мій піжончик. Е, тако. Сердечко тобі намалюю. Опа. Опа. М-м, красота. Тако ще, тако. Іп. Смайлик. Піжончик, ти такий маленький.